Привіт, бандити! Сьогодні буде таке, сподіваюсь, недовге, таке ознайомче відео з приводу того, як українцям з тимчасовим захистом в Бельгії, тобто з картою А, придбати житло. Це не клікбейтне відео, це буде саме відео про те, як ми придбали ось цей будинок, в котрому ми зараз записуємо, ось, намагаємося записати це відео. Отже, спершу, що почати, напевно, декілька років тому, коли якраз от ми задумались про те, що платити за оренду — це досить такий собі шлях, що ми викидаємо кошти просто на вітер, а не зберігаємо їх для себе, там не інвестуємо в майбутнє, ми вирішили почати шукати інформацію з приводу придбання житла. Ми знаходимося, звісно, в Бельгії, і документи, котрі ми маємо, це тимчасовий захист, карта А, котра дійсна на один рік. І, типу, кожного року ми отримуємо нову карту А. Відповідно, першим кроком, що ми зробили, якщо не брати до уваги, що ми просто шукали там якусь інформацію в інтернеті і так далі, питали когось знайомих, ми вирішили звернутися безпосередньо до банку, запитати, чи в цілому можливо отримати іпотеку і так далі. Здається, у нас було 4 афспраки в різних банках, можливо 5, я точно не пам'ятаю. І в кожному банку ми отримували одну ту саму відповідь, що наші документи, вони не підходять для того, щоб нам надали кредит на житло, тому що вони тимчасові, тобто дійсні лише один рік, і жоден банк не хотів брати на себе якусь відповідальність, і це типу великий ризик для них. Знову ж таки, це інше питання, чому ми вважаємо, що все одно це не ризик для банку, але це таке. От, і, скажімо так, після останньої зустрічі в банку ми трошки відчаялись так уже, що, типу, трошки втратили надію, але потім в якийсь момент мій колега з роботи розповів історію про те, як він купував собі житло, там, можливо, 10 років тому, давно, типу, вже. І якось зараз його син купує житло. Так, вони бельгійці, я розумів, що це як інше трошки буде ситуація, але він сказав, що це він там купував через соціальний фонд, дав мені назву цього соціального фонду, і ми вже звернулися, як звернулися? Спочатку просто знайшли в інтернеті цей соціальний фонд, почали вивчати інформацію, які в них є програми, за що вони відповідають там і так далі. Далі не безпосередньо назначили зустріч в цей соціальний фонд, чекали близько місяця. От, нарешті потрапили на зустріч, там уже менеджер почав там ставити певні питання там на Звісно, запитав за документи, ми показали свої документи, і виявилося, що наші документи підходять для того, щоб бути кандидатом на отримання соціальної іпотеки. Хоча в них там є різні, скажімо, варіанти, типу можна купити соціальне житло, яке вони самі будують і продають, можна купити також земельну ділянку, також соціальну, і от можна було отримати соціальну іпотеку на будинок, на нерухомість, скажімо, яку ми там вже знайшли. Чи знаєте? Якщо вам дійсно цікаво дізнатись всю цю процедуру поетапно, з першого до останнього кроку, тобто до моменту отримання ключів, тисніть лайки, ставте плюсики в коментарях. Ми обов'язково знімемо відео, де більш детально все опишемо, кожен крок, всі якісь підводні камні, які трапились на нашому шляху. І якщо дійсно ми побачимо від вас фідбек, ви будете зацікавлені, для нас це буде не проблемою. Тому ставте лайки, всім па-па.